Всім привіт! Сьогодні на каналі коротенький відеоогляд ось такого відносно компактного бінокля фірма Steiner, виготовлений в Німеччині 10x30. Бінокль відносно чистий. Є деякі пилинки, але це не дуже так страшно, не дуже воно впливає на якість зображення. Але в біноклі щось з кріпленням призми. Коли ось так рухаєш біноклем, чути, що всередині щось калатає. Бінокль має одношарове просвітлення, зовнішня поверхня без. Що з призмами поки що не знаю. Ну і є якесь просвітлення на окулярах. Даний бінокль ніколи ще не розкручував, але тут не повинно бути нічого аж такого складного. Ці об'єктиви тут закріплені дуже подібно, як окуляри в інших біноклях. Погляньте, як тут закріплена призма. Прям дуже-дуже погано. Оця пластина, вона просто втратила свою здатність прижимати. Як в такому випадку вийти з цього положення? Ну, не знаю. Можливо, попробую її переверну іншим боком. Можливо, щось підставлю ось в це місце під пружину. Ще не придумав. З цією половинкою все набагато краще. Ну, тут два варіанти. Або це нерідна пружина, або це нерідна призма. Якщо так подивитися, ну не знаю, таке враження, що ця призма дещо меншого розміру. Якщо ось так тримати і рухати бінокль, то ніщо не калатає. Швидше за все, що це саме проблема ось тут. Мабуть, до цих призм лізти не буду.
Ремонт був нескладний, призмочку я приклеїв і закріпив. Ось так воно приблизно виглядає. По суті, оптика відносно чиста, дещо ще окуляри протру, так ззовні продую, ну і все. І дещо через нього познімаю. Я в нього навіть не дивився, чесно кажучи, але думаю, що зображення таке собі. Бінокль 10х30, нагадую, вихідна зіниця 3 мм і оптика має часткове просвітлення, тобто не всі поверхні просвітлені, тому картинка така не дуже яскрава, поле зору, як ви бачите, вузьке, ну і дещо замітна дисторсія. Ну, такий собі бінокль, я вам так скажу. Дякую за перегляд відео, до нових зустрічей!